Готуйся здивуватися. Зараз ти дізнаєшся про німецькомовні країни багато цікавого. Далеко не всі місцеві володіють цією інформацією, скажу по секрету. В Швейцарії настільки красиві банкноти, що їх можна виставляти в рамку, а не витрачати. І враховуючи місцеві ціни, я б так і робила. На купюрах зображені науковці, музиканти, Альпи, майже як музей у гаманці. Німці мають шалену любов до клубів. У Німеччині Verein – це не просто клуб, це справжній спосіб життя. Тут збираються фанати футболу, любителі гусениць, колекціонери камінчиків, загалом для всього є свій Verein. Бажаєш стати частиною тусовки? Будь ласка, лише плати внесок і отримуй дружбу, спілкування і купу історій для Instagram. Пиво – справа серйозна. У Баварії ще в 1516 році вирішили – пиво має бути чистим і без зайвих викрутасів. Так з'явився Reinheitsgebot – справжня пивна конституція, яка вирішувала, що можна додавати в пінний напій, а що ні. Якщо твоє серце б'ється від цих фактів так само активно, як у німця від згадки про пиво, став швиденько лайк і поїхали далі. У Швейцарії 4 офіційні мови – німецька, французька, італійська та ретороманська. Німецька керує балом, близько 63% населення розмовляють нею. Французька панує на заході, італійська гріє південь, а ретороманська – ну, її знає менше людей, ніж в тебе є забутих паролів від усіх поштових скриньок і соціальних мереж. Ретороманська живе переважно в кантоні Граубюнден, маленький, але гордий мовний острівець. В Швейцарії корови не просто гуляють по Альпах, вони ходять з GPS-дзвониками на шиї, щоб фермер завжди знав, де його коров'яча еліта. І це не жарт, якщо корова загубиться, її легко відстежити, як айфон. А ще там є ціла культурна подія. Влітку корови носять квіти на рогах, тому у фотогенічних Альпах виглядають як справжні моделі для Instagram. Німецькі туалети – розвага для дорослих. У Німеччині туалети настільки технологічні, що деякі розумні унітази можуть нагрівати сидіння, мити і сушити. Для деяких туристів це справжній культурний шок. Швейцарія – це країна, де шоколад став національним спортом. Тут роблять плитки, які тануть у роті, і шоколадні фонтанчики для фестивалів, а туристи сміливо заявляють – тут калорії не рахуються, бо це мистецтво. Діти і дорослі в захваті, а стоматологи тихо плачуть. На частині німецьких автобанів немає загального обмеження швидкості, є лише рекомендована швидкість 130 км на годину і мінімальна 60. Напиши в коментарях свою думку про це, обговоримо, хто крутіший за кермом і хто більше любить педаль в підлогу. Штамтіш – стіл для своїх в Німеччині. Це постійний стіл у барі, де збирається одна компанія. Сидіти тут можна тільки за запрошенням, чужі не пройдуть. Це як маленький клуб за столом, свої жарти, свої правила і своє пиво. І всі в курсі мемів ще до того, як ти їх побачиш в інтернеті.
У Південній Німеччині та Австрії «Servus» – це універсальне слово. І привіт, і бувай. Легко, швидко і по-дружньому. Зайшов, привітався, відразу ж попрощався і пішов. Австрія – країна музичних геніїв. Це та країна, де Моцарт народився, Штраус подарував світу вальс, а музика буквально у повітрі. Навіть якщо ти не фанат класичної музики, віденська опера змусить тебе відчувати себе частиною цієї музичної магії. У Німеччині, Австрії та Швейцарії існують сильні регіональні діалекти, іноді майже як окремі мови – баварська, швабська, австрійська тощо. Навіть носії іноді не розуміють деяких діалектів. А от щоб розуміти носіїв, я чекаю тебе на своєму каналі. Я безкоштовно навчаю німецький з нуля. І, до речі, відео про діалекти теж є. У Німеччині понад 300 видів хліба і ще тисячі локальних сортів. У кожному містечку своя рецептура, свої секрети і своя пекарська гордість. Тут тобі і Zwiebelbrot зі смаженою цибулею, і Fladenbrot – плоский хліб, і Sonnenblumenbrot – насіння соняшника, щоб хрумкало. Швейцарія має флот, тільки не океанський, а на озерах. На найбільших озерах Боденському, Женевському, Цюрихському стоять військові катери, які патрулюють воду і тренують швейцарських моряків. Так, країна без моря, але озерна флотилія у повній бойовій готовності. Також у Швейцарії є торгівельний флот, але це вже зовсім інша історія. А де флот, там і пальми. Чому би ні? На Женевському озері ростуть пальми, які виживають навіть взимку. А що в Швейцарії зі столицею? Берн? Тут парламент засідає, уряд працює, посольства киплять, фактично столиця. На папері просто місто. А навіщо офіційна столиця, якщо все і так працює? Оскільки це конфедерація, то в Конституції столиця не закріплена. Зате в Швейцарії діє закон, який забороняє тримати одну морську свинку, оскільки вони вважаються соціальними тваринами і потребують компанії іншого представника свого виду. Потрібно щонайменше дві, інакше твоя свинка буде самотньою, а держава про це турбується. Навіть можна орендувати морську свинку в компанію до своєї свинки. У Німеччині факт втечі з в'язниці не є окремим злочином. Закон виходить з того, що прагнення до свободи природне, але якщо втікача спіймають, а його спіймають, його просто повернуть у в'язницю, щоб він відбув своє покарання до кінця. Якщо під час втечі не було скоєно нічого іншого – ламання замків, напад, шкода майну тощо. Гроші, гроші, гроші. Середня зарплата в Швейцарії близько 7 тисяч доларів на місяць. Але не радій зарано, житло, їжа та транспорт – одні з найдорожчих у Європі. У Цюріху та Женеві зосереджені величезні активи банків і фондів, а швейцарський франк досі вважається валютою-рятівником для світової економіки. І так, банківська таємниця – ще одна причина, чому сюди приїжджають не тільки туристи, а й гроші.
А як так вийшло? Швейцарія не брала участі у війнах століттями, а її нейтральний статус допоміг стати банком світу. Тобто, коли інші воювали, швейцарці рахували гроші і робили смачний сир. В Німеччині близько 25 тисяч замків. Багато джерел, туристичних і журналістських, оцінюють кількість замків у Німеччині в 20-25 тисяч. Це включає справжні палаци, замки, фортеці, руїни і інколи фундаменти. Точного офіційного реєстру всіх замків у єдиному форматі немає, тому це приблизна цифра. Але в Instagram ці замки точно користуються великою популярністю. У Швейцарії є настільки розвинена система бункерів, що місця вистачить буквально для кожного мешканця країни. Бункери вбудовані в житлові будинки, школи, лікарні і навіть під горами. Держава зобов'язує власників забезпечувати їх запасами і підтримувати в робочому стані. Цивільний захист тут на максимумі, і це дійсно вражає, є чому повчитися. У 19 і на початку 20 століття Відень був справжнім центром європейської шпигунської діяльності. Тут сходилися дипломати, розвідники і агенти всіх країн, обмінювались секретами і слухали класичну музику. Кажуть, що на класичних концертах можна було дізнатися більше про політику, ніж у газетах. У Швейцарії є підземна мегамашина діаметром 27 кілометрів, яка досліджує, як працює Всесвіт. Це великий адронний колайдер. Він розганяє маленькі частинки майже до швидкості світла і б'є їх одна об одну. І коли вони вдаряються, вчені дивляться, що з цього виходить, і розгадують таємниці. Якщо це відео дивиться хтось із фізиків, прошу мене вибачити за таке пояснення. 380 метрів води, три каскади і легкий туман, який огортає тебе з голови до ніг. Стоїш і думаєш, це природа чи спецефекти Голлівуду. А це Кримляр, каскад водоспадів, розташований в Австрії, в Зальцбурзі. А ще в Австрії є Айсрізенвельт – найбільша льодова печера в світі. У квітні 45-го німецький підводний човен став учасником однієї історії. Причиною фатальної аварії став туалет. На борту стояв високонапірний туалет, який працював за складною системою клапанів і стисненого повітря. Капітан спробував скористатися ним сам, а коли не зміг розібратися з технологією, викликав інженера, який допустив помилку при відкриванні клапанів. Вода потрапила на батареї, що спричинило хімічну реакцію і виділення токсичного хлору. Екіпаж був змушений підняти човен на поверхню, щоб очистити повітря. Через це човен виявили літаки союзників, човен отримав пошкодження і не зміг знову зануритися. Щоб уникнути захоплення, капітан наказав затопити човен. Декілька членів екіпажу загинули, решту взяли в полон. Правда чи легенда? Кажуть, система туалету справді спровокувала ланцюг фатальних помилок, але загибель через туалет – це трохи перебільшено. У Цюриху щороку відбувається фестиваль Зекселойтен, де головною зіркою стає сніговик Бьок. Його спалюють на багатті, а всередину кладуть петарди та вибухівку. Чому? Бо коли вибухає голова Бьога, це ніби прогноз на літо. Чим швидше вибух, тим спекотніше літо буде.
У Німеччині та Австрії недільний ранок може починатися не з кави, а з пива. Чому тут дивуватися після всіх попередніх фактів, правда? Знайомимося зі словом «Frühschoppen» – традиційний ранковий бранч у пабі чи трактирі, де подають ковбаски і, звичайно, пиво. Місцеві кажуть, якщо п'єш пиво вранці, значить день почався правильно, і ніхто не сміє сперечатися. Повернемося до історії. В історії Німеччини фігурує шведка з іменем Ейя Ріта Екльоф, художниця, яка вважала, що може кохати неживий об'єкт. У 1979 році вона вийшла заміж, неофіційно, звісно, за Берлінську стіну і навіть змінила прізвище на Екльоф Берліна Мауер. Коли стіна впала в 89-му році, Ея описала це як трагедію і смерть коханого. Випадок не унікальний, наприклад, інша жінка якось вийшла заміж за Ейфелеву вежу. Це фото отримало назву «Стрибок у свободу». 12 серпня 61-го року, коли Берлінську стіну тільки починали будувати, 19-річний прикордонник НДР Конрад Шуман стояв на посту біля колючого дроту. І він стрибнув. Буквально в один рух перестрибнув дріт, кинув автомат і втік на захід. Фотограф встиг зафіксувати цей момент, і кадр миттєво став символом втечі від диктатури та боротьби за свободу. Це Фрідріх Фребель, німецький педагог, який започаткував заклади для дітей дошкільного віку, тобто дитсадки, і врятував багатьом батькам нервову систему. Швейцарська пошта використовує дрони для доставки термінових відправлень, зокрема лабораторних проб. Уяви, ніяких заторів, затримок чи ваш кур'єр щойно від'їхав від вас на 3 кілометри. Вважається, що першими наряджати ялинку на Різдво почали саме німці у середні віки, а вже звідти ця традиція перейшла до решти країн Європи та світу. А ще існує легенда про християнського реформатора Мартіна Лютера, який під час прогулянки був вражений мерехтінням зірок, що сяяли крізь вічнозелені дерева. Це спонукало його принести додому на Різдво ялинку і прикрасити її свічками. Хто на дієті, відійдіть від екранів, бо говоримо про солоденьке. Знаєш, чому у Тоблероне такі пірамідальні шматочки? Вони натхнені горою Матергорн у швейцарських Альпах. А ще усередині назви схована маленька гра слів. Тоблер – прізвище винахідника, а Оне – як нагадування, що цей шоколад – один з найвідоміших в світі. Хочеш політати на трамваї? Тоді тобі в місто Вупперталь. Там існує унікальний транспорт – підвісний трамвай, який висить над річкою та вулицями. Він працює з 1901 року. Знаєш, як звучить йодель? Це не просто спів, це спосіб спілкуватися в горах. У давнину пастухи в Альпах кричали йодель, щоб подати сигнал один одному через долини. А сьогодні це справжнє мистецтво. Швидкі переходи між низьким і високим голосом створюють той самий чарівний звук, який асоціюється з Альпами.
У Фрайбурзі є маленькі канали, які, за легендою, приносять кохання з жителем чи жителькою міста, якщо випадково наступити в воду. Окрім Ватикану, Швейцарія – це єдина країна у світі з квадратним прапором. І це не просто дизайнерський хід. Причина цього, як це часто буває, криється в історії. Ще в 14 столітті швейцарські солдати використовували білий хрест на квадратному червоному тлі, щоб ідентифікувати один одного на полі бою. У Швейцарії не все так просто з іменами для дітей. Всі імена проходять затвердження у цивільному відомстві, а головне правило – благо дитини. Тому під забороною біблійні лиходії, наприклад, Каїн, назви брендів – Шанель, Бентлі, імена дівчат для хлопчиків і навпаки, назви міст – Лондон, Токіо, і нові фантазійні імена від надто креативних батьків. Швейцарія трохи обмежує батьківську фантазію, але, можливо, діти їй за це дякуватимуть. В австрійському Тіролі знайшли найкраще збережену людину кам'яного віку в світі. Його назвали Етці. Він помер близько 5300 років тому, але його тіло і речі збереглися майже ідеально завдяки льодовикам. Трохи моторошно і трохи неймовірно. В Австрії тост – це серйозна справа. Під час нього обов'язково дивись співрозмовнику в очі. Інакше кажуть, погана прикмета – це до невдачі. Знаєш, що Берлін був столицею не завжди. Лише у 91-му році офіційно вирішили перенести столицю з Бонна до Берліна. Але ще раніше столичними містами Німеччини були Ахен, Регенсбург, Франкфурт на Майні, Нюрнберг, Веймар. В Баварії є своє пекло. Село з назвою Хölе, що означає пекло, має менше 200 жителів і зустріне тебе 5-метровим дерев'яним дияволом. У німецькому місті Ульм раз на 4 роки відбувається традиційне свято Фішерштехен. Учасники сідають у човни та намагаються зі списами збити один одного в воду. У Келлервальді в Гессені є місце, яке називають Едерзеє Атлантіс. Коли рівень води в озері Едерзеє падає, з-під води з'являються руїни старих сіл, які були затоплені під час створення дамби. Тут можна побачити примарні будівлі прямо посеред озера, як маленька німецька Атлантида. Любителі кави, ви тут є? Вам це точно треба спробувати і поділитися в коментарях враженнями. Людвіг ван Бетховен мав свою формулу ідеальної кави. Він завжди відраховував 60 кавових зерен на порцію. Кажуть, лише так можна було отримати смак, який задовільняв великого німецького композитора. Справжній німецький екстрим виглядає так. У деяких німецьких селах існує традиція перетворювати старі туалети на санчата і влаштовувати перегони. Хто хотів би спробувати? У Німеччині неділя часто тихий день. Більшість магазинів закриті, це законодавчо захищений вихідний. І навіть твої улюблені булочки на полицях недоступні. Хочеш щось купити? Лише якщо це заправка або вокзал, а так товари самотньо лежать на полицях і готуються до понеділка. Це культурний, правовий феномен, який впливає на стиль життя, а комусь і руйнує його.
У Ройтлінгені є Шпроєр-Хофштрасе. Вулиця всього 31 см завширшки. Тут точно не пройдеш непомітно. У Німеччині пластикові та скляні пляшки – це гроші. Купуєш напій, платиш пфанд – заставу, а потім повертаєш пляшку в автомат і отримуєш гроші назад. Через цю систему країна збирає і переробляє майже всі пляшки, тому на вулицях їх практично немає. Це одночасно і екологія, і німецька дисципліна в дії. На німецькому острові Гельголанд в Північному морі заборонено їздити на машинах і навіть на велосипедах. Тут немає світлофорів, заторів і сигналів клаксонів, лише спокій і море. Якщо дуже хочеш поїхати на велосипеді, потрібен спеціальний дозвіл і навіть номерний знак. Хоча падіння стіни відбулося вже 35 років тому, колишній кордон між ФРН і НДР досі видно. Там пролягає Grünes Band – природній заповідник. Берлінська стіна пішла, а природа залишилася. І наостанок. Гонки на унітазах в домашніх умовах не повторюй, сусіди не оцінять, швейцарського шоколаду не переїдай і на мене підпишись.